Вітаю вас, шановні глядачі! І це вже восьмий випуск нашої рубрики «Еліас. Спільна місія». І в цій серії ми вияснимо, чи переможуть хіміки в першому сезоні «Еліас», чи їх буде чекати фінал з учасниками сьогоднішнього випуску. Зустрічайте тих, хто може знайти інтернет навіть в чистому полі, перетворити електрочайник в ноутбук, ті, хто замість букв обирають одиниці і нулі. І це наші зв'язківці. Як вони проявлять себе в простій грі, а не в складних кодах? Давайте подивимось.
Е, Тупий маршрутизатор.
Комутатор.
Ні.
М.
Ну, так.
Свіч.
Те, що ми тягаємо по всій управі.
Кабель.
Те, що приходить на телефон.
Повідомлення.
Е, Те, що займається наш відділ оповіщення.
Цифровий радіозв'язок.
Налаштування. Так, а радіо, але?
Радіозв'язок. Радіостанція.
Ні, в воздухі.
Радіоволна.
А на Україні.
Радіохвиля.
Так. Переключаєш канали на телевізорі. Чим?
Пульт.
Те, що збільшує якість радіомережі на вишках.
Підсилювач. Ретранслятор. Антена.
Все.
То, що ми прошиваємо.
Радіостанція.
Точно. То, що на радіостанцію накручується.
Антена.
Е, ключ в радіостанцію вводиться по-другому.
Ключ шифрування. Код плаг. Пароль.
Без ключ.
Шифрування.
Да. Я.
Фахівець.
Ну.
Зв'язківець.
Да. <clears throat> Месенджер захищений.
Сигнал.
Оце шостий.
Монітор.
Ні. Е, одівається на ухо.
Наушник.
По-другому.
Мікрофон.
Ще по-другому.
Е- гарнітура.
Да.
Е- вид, е- вид зв'язку на конференціях.
Відео.
Те, що розпространяється в воздухі.
Хвиля.
Е, яка?
Радіохвиля.
Супутниковий інтернет.
Зв'язок. Starlink.
Е, на наших станціях стоїть резервне.
Живлення.
Коли щось з одною амплітудою двигається.
Частота.
На, на комп'ютері пишеться: у вас втрачено інтернет.
З'єднання.
Все.
То, що диспетчер говорить в оповіщенні.
Тут повітряна тривога.
Ні. Куди він говорить?
В мікрофон.
Да. Starlink зв'язується з білі коробочки.
Спутником. Мікротик.
Да. Шифр по-другому.
М, Код.
Да. R X це що?
Передача. Прийом. Прийом передача.
Е, друге слово, тільки він.
При, приймач.
Да.
А.
Да, це бісне, чи треба попробувати. <clears throat> Є пряма, є крива, це що?
Лінія.
Е, ми.
Зв'язківці.
Да. Со...
Лінія зв'язку.
Да.
За підсумками цього випуску зв'язківці набрали двадцять чотири бали з двадцяти чотирьох і цим самим забезпечують собі вихід у фінал, де будуть протистояти хімікам. Кінець першого сезону вже близько, тож пишіть в коментарях, хто, на вашу думку, здобуде перемогу. А з вами були рятувальники Чернігівщини. Бережіть себе.